Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Зупинилися для дозарядки автомобілів. Їдуть цього разу у нас чотири електрички, чотири водія, все своїм ходом. Покажу вам заправку, де зупинилися. Це остання електрична заправка в Німеччині, де ми постійно зупиняємося. сімдесят кілометрів до кордонів з Польщею. Поставили всі чотири автомобілі в нас на зарядці. Це біла кона, сіра кона, ось там ззаді червона кона, яка ще не продана, актуальна. Ціна на неї дуже хороша. І Kia Niro біленьке, зараз покажу ближче, як заряджається на станції. Оце к станції, заправочка Арал. Ось зарядка відбувається вісімдесят відсотків одна, вісімдесят два інша. Ось так заряджається. триста кіловат у нас потужність даних станцій. І якщо хтось буде їхати, то майте на увазі, тут їх є шість, але середня не працює. Заклеєна, що не працює. І ось даний автомобільчик ще не проданий. Актуальний, якщо когось цікавить, можете телефонувати. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати Петро. Ось так заряджаються цих два автомобільчика. вісімдесят три відсотки це в нас зарядка Кони, вісімдесят один це є Ніро. І Ніро, і Кона, бачите, кіловати одне те саме, двадцять чотири і шість, двадцять чотири і п'ять, майже те саме. Так що по зарядці ті автомобілі йдуть файно. Це вже вісімдесят відсотків і двадцять чотири кіловати ще е, заряджає дані автомобілі на швидкій зарядці. І ось Кона, той Kia Niro, яка їде, але вона вже куплена. Кажу, актуальна тільки один автомобіль, і вже от ще чоловік один чекає на зарядку. Цей теж зупинився, але не працює. Якось так. Якщо когось зацікавив даний автомобільчик, можете звертатися. В описі також я вказую номер телефону. Звертайтеся. Дуже гарна солодка ціна на даний автомобіль. Так що, якось так. І так, ви були на каналі Євро_Авто. Дякую всім за увагу і підписуйтесь, коментуйте і до наступних відео.